Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Дітки, сьогодні я пропоную вам послухати оповіданнячко, яке називається «Чарівні слова». Слухайте уважно і розглядайте картинки.
Алло.
Домовились?
Да.
Послухай мною.
Так.
Да раньше было у нас
Чарівні слова. Іринка прийшла з
сейчас
Я прислал
дитячого садочка.
дети детей
одну и вторую. Вот две таких, две таких. Да.
Дуже голосно розповідає там щось. Тихесенько, будь ласка. Дякую. Чарівні слова. Іринка прийшла з дитячого садка і розповідає. Мамо, Ганна Іванівна казала, що ми повинні бути ввічливими. Увесь вечір Іринка намагалася бути уважною, не забувала казати чарівні слова. А другого дня її начебто підмінили. Що з тобою, донечко? Питає мама. Хіба ти забула про ввічливість? А сьогодні нам вихователька нічого не казала.
Сивая шапочка лежит на
Це оповідання коротеньке. Давайте я вам ще раз його прочитаю, прослухайте уважно.
Оно громче сделай.
Іринка прийшла з дитячого садочка і розповідає. Мамо, Ганна Іванівна казала, що ми повинні бути ввічливими.
А дверь. Будет видно.
Увесь вечір Іринка намагалася бути уважною, не забувала казати чарівні слова, а другого дня її як підмінили. Що з тобою, донечко? Питає мама. Хіба ж ти забула про ввічливість? А сьогодні нам вихователька нічого не казала. Дітки, скажіть, будь ласка, про кого йдеться в цьому творі? Танюшечка, про кого йдеться?
Про дівчинку.
Так, про дівчинку. Рома, а як звали дівчинку? Гріша, як звали дівчинку?
Іринка. Про дівчинку Іринку, ще про кого? Про маму і про виховательку Ганну Іванівну.
Ну, маму.
Дітки, а чому Іринка була ввічливою? Тому що їй про це сказала Ганна Іванівна. І тому Іринка що робила цілий вечір? Вона намагалася бути якою, дітки? Уважною. Вона не забувала казати чарівні слова.
О.
А що сталося з дівчинкою наступного дня? Вона теж поводилася ввічливо і чемно?
Нет.
Ні, правильно, вона була неввічливою. Її як підмінили. Дітки, а як ви думаєте, потрібно бути чемним завжди, щодня чи ні?
Да.
Так, звичайно, потрібно бути чемним і ввічливим завжди, щодня. А як ви думаєте, чи потрібно робити вихідні дні для ввічливості? От не вживати ввічливих слів. Чи потрібно робити такі вихідні дні?
Нет.
Ні, звичайно, не потрібно, правильно.
Нет.
Тому що це не так же й важко казати, вживати ввічливі слова і бути чемним. Тому це треба робити завжди, щодня, вживати ввічливі слова. Чарівні слова, дітки, вони бувають різними. Бувають ввічливі слова привітання, вибачення, подяки, прохання, прощання. Давайте ми з вами спробуємо назвати слова привітання. Євочка, слова.
Доброго ранку.
Молодець, доброго ранку.
Доброго ранку.
Танечка, які слова привітання ще ти знаєш?
Доброго дня.
Доброго дня, вірно, ще, Рома. Добрий вечір, доброго ранку ми називали, вітаю вас. А слова вибачення, дітки, хто знає, які це слова вибачення? Гріша?
Вибачте.
Правильно, Танюша. Гріша, ще які слова? Єва?
Перепрошую, вибачте, пробачте, це слова вибачення. А слова подяки хто знає?
Дякую.
Вірно, дякую, ще.
Дякую.
Спасибі, щиро вдячний. А слова прохання? Якщо ви хочете попросити когось про допомогу, що ви кажете?
Ти говориш.
Не знаю.
Будь ласка, прошу.
Дайте, будь ласка.
Так, коли ваша ласка. Добре. І слова прощання. Це які слова назвіть, будь ласка?
До побачення.
До До побачення ще.
Хорошего вечера.
Так, гарного вечора ще.
Хорошого вечора.
Ще, Танюш. Хай щастить, всього найкращого. До зустрічі. Це слова прощання. Дітки, вічливість – це дуже важлива риса вихованої людини. От, наприклад, коли ми вітаємось, важливо не лише е, вживати слова, а потрібно ще й е, мати гарну інтонацію, використовувати жести, міміку. Чи приємно буде для вас, якщо е, я з вами привітаюсь похмуро? Вам буде приємно?
Нет.
Ні.
Нет.
А якщо я з вами привітаюся з посмішкою, вам буде приємно?
Да.
Так, звичайно. Подивіться, будь ласка, на два смайлики, які на картинці. Як ви думаєте, який тут смайлик веселий, а який у нас сумний, похмурий? Зліва смайлик який?
Веселий.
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 А справа?
Справа. Грустний.
Похмурий, сумний, невеселий. І, звичайно, нам приємніше дивитись на який смайлик? На той, який посміхається, який веселий, радісний, який дарує нам свою посмішку. Так, а зараз будьте уважні, я вам прочитаю віршики, але ви маєте мені допомогти. Ви маєте сказати слова, які пропущені. Слухайте уважно. Учні йдуть щоранку в школу. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень. Учні вчителя зустрічають і говорять.
Добрий ранок.
Добрий ранок, добрий день, вірно, молодці.
Добрий ранок.
Добре, наступний віршик. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко.
Не плачь.
Не плач або пробач, треба вибачитися, так, перед Танечкою за те, що він образив Таню. Добре. Дивіться на картинку, вона вам буде допомагати, щоб ви краще сприйняли рядочки, які я читаю. Їхав Віталик по доріжці. Через Сашу раптом впав. Саша мовчки відвернувся і нічого не сказав. Що треба сказати?
Ви.
Сказати, дітки? Вибач, треба сказати.
Вибач.
Вибач, так.
Вибач.
А такий віршик. Як задачу вирішити дуже-дуже важко, тут сказати треба другу. Поможи.
Будь ласка.
Вірно, Танюша, молодець, будь ласка. Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово.
Дякую. Дякую.
Дякую, вірно, Євочка, молодці, допомогли і всі слова знайшли, які у віршику пропущені. Добре, розумнички. А зараз я пропоную вам послухати ще один вірш, який написала Варвара Гринько. Віршик називається «Рідна мова». Слухайте уважно, добре?
Так. Да. Так.
Сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Дітки, ви прослухали віршик. Чи зустрілись вам у віршику ввічливі слова? Ви почули тут слова ввічливі?
Да.
Так, які? Давайте назвемо.
Будь ласка.
Будь ласка, так.
Пробач. Спасибі.
Спасибі, вибач,
Вибач.
доброго ранку і світлої днини.
Доброго ранку.
Це ввічливі слова. Так, добре. Дітки, а кому потрібно говорити ввічливі слова?
Доброго ранку.
Танюшечка, кому? Кому треба говорити ввічливі слова?
Всім.
Правильно, всім, і дорослим, і діткам ці слова треба говорити всім. Ви одне одному також говорите всі ці слова. І це, дітки, свідчить про те, що ви виховані і чемні дітки. У кожного віршика є початок, тобто зачин. Тут віршик, слухайте, як починається. Сію дитині в серденько ласку. Тобто у віршику мова буде йти про що? Про ласку, яку виховують у дитин, в дитини. А кінцівка вірша у нас така. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. То що ми можемо сказати? Яка наша мова?
Тепла. Тепла.
Так, вона тепла, вона рідна і тепла. Мова наша багата на слова. І тому вона така рідна і тепла, як батьківський дім. Дітки, дуже важливо говорити ввічливі слова. Таких слів у нашій мові дуже-дуже багато. І їх потрібно не тільки знати, а ще і вживати обов'язково. Тоді буде приємно і людям, і вам. Рома, скажи, будь ласка, які ввічливі слова ти запам'ятав? Рома? Євочка, які ввічливі слова можеш назвати, зайчик? Спробуй.
Дякую.
Дякую. Ще.
Пробач.
Пробач, Танюшечка, ще допоможи, будь ласка, які ввічливі слова зможеш назвати?
До побачення.
До побачення. Ще.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, вірно. Грішечка, зможеш назвати слова якісь?
Спасибо.
Спасибі, дякую. Гарного дня, всього найкращого, добрий день, доброго ранку. Перепрошую, вибач, це все слова ввічливості. Кого побачиш, усміхнись, кого зустрінеш, привітайся і ніжно в очі подивись, і подружитись намагайся. Коли спілкуєтеся з кимось, чарівних слів не забувайте. А мені вже прощатися з вами час. Я дякую вам за увагу. Ви, дітки, в мене молодці, дуже гарно працювали, відповідали на всі запитання і уважно слухали, коли читала оповідання, віршик. Подивіться на смайлик, він дарує вам посмішку. Завжди посміхайтесь і будьте чемними і ввічливими. Всього вам найкращого, дітки. До побачення!
До побачення.